Що часто вимикають світло, і для котла потрібно ось взяти Д Б Ж, комплект аварійного живлення. Тобто, коли виключається світло, інвертор перетворює заряд е, з акумулятора з дванадцяти вольт на двісті двадцять, дає його на котел, і котел у вас працює, навісний газовий чи циркуляційний насос, наприклад. Якщо появляється світло, інвертор е, працює вже як стабілізатор і як е, зарядка для акумулятора. Тобто він заряджає акумулятор і е, працює як стабілізатор. Тобто, якщо падає напруга, наприклад, в мережі або піднімається, він її нормалізує до двохсот двадцяти ват. З правильним синусом, що немаловажно, що для котла потрібно. Такий комплект у нас виходить тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Якщо ви вже маєте, можливо, акумулятор, ви можете замовити просто окремо сам УПС. УПС у нас іде на п'ятсот вольт ампер, триста п'ятдесят ват. Цього цілком достатньо вам, щоб і котла заживити, чи циркуляційного насосу, е, декілька якихось лампочок підключити, телефона можна зарядити, і ще там заряд, останеться заряд. Е, Не заряд, а м, потужність, да, залишиться. А, чотири тисячі п'ятсот гривень коштує сам інвертор. Комплект, повторюся, коштує тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Відправляємо по всій Україні. Якщо вам потрібно вже більше, там для холодильника відразу і котел, і світло, щоб було, ось тоді на тисячу п'ятсот вольт ампер, е, тисячу двісті ватт. Він йде вже в нас двадцять чотири вольта, тобто треба взяти два таких акумулятора. Поставили два акумулятора, по-перше, і по часу заряду, не, не заряду, а часу, наскільки буде вистачати, да, цих акумуляторів, виходить, у вас буде довше. Ну і відповідно ви зможете вже запитати і холодильник, і котел, і циркуляційний насос, і світло, там ноутбука, якогось телефона. Так що для заказу всі контакти в шапці профілю, генератори, зарядні станції, газові балони.